Всім привіт! Мене звуть Таня Тейлор і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео трошки з призабутою рубрикою. Ми повертаємо плани на пошиття. Судячи з ваших запитів, вам ця рубрика була цікава, тому я вирішила її повернути. В принципі, я з вами згодна, тому що я теж люблю дивитися такі відео в інших блогерів, коли дівчата знімають свої розпаковки тканин, розповідають, що планують шити. Мене це також надихає, на певні ідеї наштовхує, я також собі щось запозичую, десь бачу класні тканинки, класні ідеї, класні фасони. Тому, надіюсь, і для вас моє відео буде надихаючим, і вам теж захочеться пошити собі щось цікавенького. Ну що, готові? Поїхали! Почнемо зі слона в кімнаті. Це спідниця на манекені. Я в інстаграмі вже трошки починала розповідати про роботу над цією спідницею. Я хочу пошити її з екошкіри. Це в мене залишок після пошиття сумки, сумки Мінерва. Я купувала метр тканини, здається, не можна було купувати менше, а на сумку йде не так багато, тому в мене залишився досить таки нормальний шматок, в який влазить ще спідниця. Коротка, міні, але ж вона туди поміщається, тому жалко добру пропадать. Я хочу зробити спідничку, та не просту пряменьку, а якусь із цікавинкою. Я захотіла зробити таку блискавку збоку, типу А-образного такого силуету спідничку. Мені здається, буде красиво. Якщо вам сподобається ця спідниця, слідкуйте за мною, слідкуйте за моїм інстаграмом, там я зазвичай швидше все показую, все викладаю. І якщо буде досить багато запитів, то я думаю, можливо, навіть зроблю градацію і зроблю готову викрійку цієї спідниці. Далі буде тканинка, яку ви вже, мабуть, всі прекрасно знаєте, пам'ятаєте, я вже який раз вам її показую, стільки разів просто переносила цей пошив із сезону в сезон, але думаю, що нарешті настав час взятися за цей проект і довести його до ума. Хто зі мною довго, прямо зараз ставте це відео на паузу і пишіть в коментарях, що це мало бути, що я планувала шити з цієї тканинки. Я впевнена <laughs> просто, що ви це пам'ятаєте. А хто тут новенький, прийшов до мене недавно, тому розповідаю. Це має бути костюм для чоловіка в стилі джентльменів. Ну, ви прекрасно знаєте цей фільм, десь я вам вставлю картиночку, щоб напам'ятати. Я купила досить великий такий шматок вовни, вона дуже приємна по відчуттях, тут, мабуть, метрів чотири. У Гранд Текстилі я її купувала. Уже скупила всі необхідні аксесуари, манжети, замочок, блискавку. В минулому відео я вам уже показувала ці манжетики, коли перебирала свої шухлядки. Аксесуари я купувала в Т К Текстилі, якщо що, якщо кому також актуально. В цьому ж костюмі мають бути такий комірець, манжети, тому дов'язи от у мене такі прикольні, вони такі досить плотні, мені подобається.
І подобається, як воно виглядає разом із цією тканиною. Мені здається, що має вийти непоганий такий варіант. Готової викрійки у мене немає такої спеціальної, чоловічих викрійок взагалі на ринку ну, не так уже й багато. Тому штани, штани я намагалася побудувати сама, ну не даремно ж я <laughs> навчалася на курсі конструювання. Ми робили макет, я вам тут так трошки покажу на чоловіка. Йому ніби сподобалось, як воно на ньому сидить. Тому уже по цьому макету я буду робити викрійку, розберу його на запчастинки і буду використовувати як викрійку, буду по ній вже шити. В мене брюки будуть відрізнятися трошки від тих, що на картинці, тому що моєму чоловіку не подобається, коли внизу на штанині оця резинка. Він любить, коли брюки такі більш прямі, більш класичні. Тому я вносила деякі зміни. Як бачите, спереді буде пояс рівненький, будуть іще складочки, ну такі спереді, а ззаді пояс буде на резинці, для того, щоб легше було одягати і щоб, ну, типу лінивий більш метод, щоб не робити гульфік, тому що я і так уже розумію, скільки часу в мене займе оце стикування клітиночки. Тому цей проект буде одним із найперших, які я буду шити, щоб не відкладати вже бо і так скільки можна. Підписуйтесь на мій інстаграм, слідкуйте, буде цікаво. Покажу вам цього пиріжечка, я знаю, як ви його любите. Подивіться, який в нього вже пузик. Це він сидить за кадром, сидить в моїй купі тканин, щоб ви розуміли, ну я тканини біля себе на підлозі поклала, щоб мені далеко не бігати, а брати і вам показувати. І він їх уже дерибанить. Помощник мій, помічник отакий. Ну. <laughs> Після рекламної паузи з котом їдемо далі. Є у мене ще отака тканинка. Купила я її на хайпі, коли різко стали дуже трендовими оці блискучі джинси. Ну, я і планувала шити блискучі джинси. А тепер ніби вже як тренд пройшов, тепер модні брудні джинси. Брудні джинси я не планую шити, це тренд мимо мене сто відсотків. А ця тканина тут в мене є. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що з неї шити. От я її поклала собі перед очима, ну, щоб вона лежала десь так, щоб я її бачила, завжди про неї пам'ятала і про неї думала. І е, думаю, кіт, не мішай работать. І я тепер думаю, можливо, з, з цієї тканинки пошити якесь, е, якусь сукню чи якусь типу джинсовку. Загалом, в мене є прямо мета цього сезону з нею щось зробити, поки вона, ну, вже зовсім не пішла із моди. Але я досі не придумала ідею. Тому буду вам дуже вдячна, якщо ви якісь ідеї мені накидаєте в Директ, можливо, скомбінувати її з чимось чи ще щось, щоб це був якийсь дійсно цікавий проект, ну, а не прості штани. Ще в мене є отакий от шарф, знаєте, типу шотландська клітинка чи що, чи платок.
з вигризеним шматком, і я його придбала десь на секонді там за буквально якісь двадцять гривень чи щось таке. Мені просто дуже сподобалось, що це вовняна тканина і його, ну, клітиночка, оця ця така, знаєте, класична шотландська. Знаєте, що я з нею хочу? В Пінтересті дуже багато отаких от штук я знаходила. Воно і не спідниця, і не кілт, але дуже модно і трендово виглядає з широкими джинсами. От таку я штуку хочу. Тут, в принципі, все одно потрібно буде робити якийсь виріз на талії, тому мене не лякає <laughs> оце цей вигризений шматок. Потрібно буде все одно якось так, знаєте, вирізати, щоб себе обгорнути. І я думаю, можливо, зробити пояс, ну, не з цієї тканини, бо тут не буде з чого, а із екошкіри. Десь у мене мали залишатися, ну, залишки шкіри, шкіри чорного кольору. Воно буде якраз прикольно і, мені здається, буде така крута, дуже трендова річ. Ще в мене є отака тканинка, яка дуже личить в кадр такого фіолетового кольору і до букета, до мого <laughs> відеоосвітлення. Вона, мені здається, що це біфлекс, але ну, чомусь він мені такий більш плотний, ніж біфлекс, здається, але дуже гарно тягнеться, такий еластичний і навіть ніби як з утяжкою. Знаєте, що я хочу з нього пошити? Спортивну, типу таку форму для тренувань. Я вам відкрию секрет. Я максимально вирішила вийти із зони комфорту, зробити те, що я завжди дуже-дуже хотіла спробувати, але ніколи не наважилась, і я пішла на танці. І от, для того, щоб ходити на заняття красивою, я хочу пошити собі топ і велосипедки, шорти, щось таке. Приглядаюся, можливо, взяти викрійку комбінезону від пані Швець на Atelier крапка ю а, теж я кудись вставлю. Можливо, він буде прикольний, можливо, зробити якісь там вирізи на спинці чи ще щось. Ну, це я ще пометикую, подумаю, як його краще зробити. Але тканина для цього, мені здається, просто ідеально підходить. Всі стилісти з усіх прасок просто говорили, що жовтий колір – це колір цієї весни, самий трендовий. Тому я от повелась на акцію, на якийсь розпродаж і взяла собі досить такий величенький шматок віскозний трикотаж, чи як він називається правильно, на лонги. Тут у мене, мабуть, метрів, ну, два точно є, можливо, навіть три. Я хочу зробити моделювання із свого лонгу Лібера. Я думаю, ви вже його прекрасно знаєте. Це просто хіт, хіт серед моїх викрійок. Його ви обираєте найчастіше. Я хочу зробити моделювання, якісь типу драпіювання, поки це ще не вийшло з моди. Тканина якраз дуже така податлива, дуже красиво драпіюється, якісь пере, такі переплети із тканини, мені здається, буде класно. Я впевнена, що тут на два лонги точно вистачить тканини, тому також це пошиви, які не будуть займати багато часу. Це, знаєте, типу такий швидкий дофамін. Сів, розкроїв, швиденько на оверлоці зібрав і пішов красивий. Тому також найближчим часом хочу собі цього дофамінчику трошки в життя додати. А оце Авоська. <laughs> Це я була в селі, перебирала речі у бабусі і знайшла отаку класну авоську. Вона ніби, я не знаю, як українською, ну, мабуть, так і буде, торбочка із сіточки, <laughs> плетена макраме. Вона ніби з шовкової такої ниточки сплетена, така досить міцна, але коли висить отак просто так, то немає якогось такого гарного презентабельного вигляду. Тому знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити для неї основу із екошкіри, тобто таку сумочку, яка буде вдягатися всередину в сумочку, щоб вона тримала форму і була така от прикольна на весну, на літо. Всі ви, ну, мабуть, уже в курсі трендів, знаєте, що бохо-шик, бохо і спорт поєднання дуже популярне буде в цьому році, в цьому літньому сезоні. Тому будемо готуватися ще з весни і зробимо отаку от штучку. Макраме і все таке плетене також дуже популярне, бахрома. Тому будемо в тренді. Знаходжу свої залишки екошкіри, шию торбинку, <laughs> яка буде вставлятися всередині, якраз і мої залишки не пропадуть, і буде класна трендова річ. А це, коли я робила прибирання, перебирала свої тканинки, знайшла, знаєте що? Мереживо для пошиття білизни. Тут не тільки мереживо, тут повний набір, знаєте, резиночки, сіточки, навіть застібки, ниточки, все в наборі, все в комплекті, повністю для набір для пошиття білизни. Тому я хочу згадати часи своєї молодості. Дивіться, як красиво це мереживо також підходить до нашого кадру в таких кольорах, такі весняні, рожево-фіолетові. Пора вже трошки так обновитися, згадати свої навички, тому що я реально дуже-дуже давно уже не шила білизну. А раніше я цим заробляла собі на життя. У мене було щось типу, ну, якщо ви новенькі не знаєте, то в мене було щось, був свій бренд білизни. Знаєте, модно було, всі тоді е, намагалися це робити. Я навіть курс по конструюванню пошиттю білизни проходила. Але цього разу, знаєте, не хочеться будувати викрійки самій. Ну, це досить багато часу займає, особливо коли ти вже призабувся, як це робиться, тобі потрібно освіжати в голові е, знання по конструюванню, тому це реально займе багато часу, а хочеться просто сісти і отримати задоволення від процесу пошиття. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви десь в коментарях чи в Директі поділитесь зі мною своїми перевіреними е, конструкторами українськими, які роблять викрійки білизни, тому що мені хочеться шити саме по українських викрійках, спробувати, який продукт роблять наші дівчатка. Поділіться враженнями, по чиїх викрійках ви шили, які гарно сідають, які вам подобаються моделі. Я буду вам дуже вдячна, і буде це такий для мене новий досвід.
Як бачите, планів на цю весну в мене досить багато. Я надіюсь, що вона буде досить продуктивною і я встигну пошити як мінімум половину з того, що запланувала, а ще краще більшу частину або й все. Звісно, це не дуже реалістично видається, але я буду старатися. Обов'язково підписуйтесь на мене в інстаграмі, там я буду все-все-все показувати, що я шию, як я шию, буду знімати корисні відео для вас, цікаві відео для вас. Там ми більше спілкуємося, тому підписуйтесь, будемо творити разом з вами. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео.